Привіт, це Jamala. Шановні випускники Криму та Донбасу, ви всі народились в Україні. І у вас зараз дуже відповідальна мить, коли ви вирішаєте своє майбутнє. Це дуже важко зробити для будь-кого, особливо для тих, хто залишився зараз проти власної волі на окупованих територіях. Але у вас є можливість навчатись в українських закладах і навчатись в країні, яка відкрита для всього світу. Тож зробіть свій вибір. Мрійте, дійте і перемагайте самих себе.
В Україні кожен має право на освіту. Якщо ти живеш у Криму або на непідконтрольній частині Донбасу, для тебе є спрощена процедура вступу. Звертайся до одного з освітніх центрів та обери ВНЗ, який бере участь у програмі на сайті mon.gov.ua. Паспорт для цього не потрібен, атестат не потрібен, сертифікат ЗНО не потрібен. Напиши заяву, заповни освітню декларацію і склади 3 іспити з української мови, історії України та з предмету за обраною спеціальністю. Процедурою можна скористатися з 19 червня по 30 вересня. Якщо жоден ВНЗ з переліку не підійшов, ти можеш вступити до будь-якого іншого навчального закладу України на загальних засадах.